Вправа сімсот дев'яносто шість. Знайди радіус кола, діаметр якого дорівнює. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання двадцять сантиметрів. Оскільки діаметр – це подвоєний радіус, то щоб знайти радіус, потрібно діаметр поділити на два. Записуємо тоді, що радіус R дорівнює діаметр, що ділиться на два. І це дорівнює. В нашому випадку це буде двадцять сантиметрів, що ділиться на два, і це буде дорівнювати десять. Записуємо в дужках чого? Сантиметрів. Переходимо до другого завдання. Отже, знайди радіус кола, діаметр якого дорівнює три цілих вісім десятих сантиметрів. Ну що ж, аналогічно записуємо, що радіус R це дорівнює діаметр, що ділиться на два, і це дорівнює. Записуємо тоді, в нашому випадку це буде три цілих вісім десятих, що ділиться на два. І це дорівнює. тридцять вісім, що ділиться на два, це буде дев'ятнадцять. Тут у нас є один знак після коми. Ми записуємо, що це буде одна ціла дев'ять десятих, а в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Переходимо до третього завдання. чотири цілих одна десята дециметра. Ну що ж, знову записуємо, що радіус R – це діаметр, що ділиться на два, і це дорівнює. В нашому вже випадку це буде чотири цілих одна десята, що ділиться на два. Ну що ж, щоб було зручніше, запишемо це як чотири цілих десять сотих, що ділиться на два. І це дорівнює. Цей нуль не змінить число, дріб залишиться таким самим. чотири, що ділиться на два, це буде дві цілих, а десять сотих, що ділиться на два, це буде п'ять сотих. У дужках записуємо чого? Дециметра. Переходимо до четвертого завдання. дев'ять цілих одна четверта дециметра. Ну що ж, знову згадуємо, що радіус – це діаметр, що ділиться на два. І це дорівнює. Замість діаметра ми пишемо дев'ять цілих одна четверта, що ділиться на два. І це дорівнює. І ділений дільник запишемо у вигляді звичайного дробу. дев'ять, що множиться на чотири, це тридцять шість, плюс один це буде тридцять сім. тридцять сім четвертих, що ділиться, два це дві перших. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо як тридцять сім четвертих, що множиться. Обернений дріб до дві перших – це буде одна друга. Тоді це дорівнює. В чисельнику записуємо як тридцять сім, що множиться на один, в знаменнику як чотири, що множиться на два. Це тоді буде тридцять сім, а в дужках, а в знаменнику записуємо чотири помножити на два, це вісім.
Гаразд? Ну що ж, тридцять сім восьмих. Треба виокремити цілу частину. Можна виокремити тридцять дві восьмі. тридцять два, що ділиться на вісім, це буде чотири цілих. Тобто це дорівнює тоді чотири цілих. Тоді, якщо ми забрали тридцять дві восьмих, ще залишиться п'ять восьмих. п'ять восьмих. Ну, а в дужках записуємо чого? Дециметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження радіуса кола за значенням його діаметра. На цьому вправу завершено.